Привіт! Сьогодні я покажу вам сокиру Рагнара, яку я зробив для косплею. Це реквізит, натхнений серіалом "Вікінги", і вона виконана в оригінальному розмірі, що робить її ідеальною для фотосесій або тематичних подій. Сокиру я виконав із 10-мм єви, а в руків'я інтегрував дерев'яний стержень. Саме цей стержень дає стабільність конструкції, тому що сама єва має певну гнучкість. Лезо сокири я посилив алюмінієвим каркасом, щоб уникнути небажаних люфтів. Алюмінієвий каркас тут розташований таким чином. Сокири має численні комірки, які імітують удари ковальського молотка. А ліва сторона сокири оснащена скандинавською руною, яка символізує спадщину предків. Обмотка сокири виконана із штучної шкіри 1,5 мм, а точніше 1,6, закріплена на сокирі за допомогою суперклея. У вигляді ґрунту я використовував рідку гуму, яку наніс на сокиру 6 разів. Під фарбою вона білого кольору. Фарбування здійснювалось акриловими фарбами. А щоб імітувати заточене лезо, руків'я фарбоване декількома фарбами для того, щоб імітувати старе сухе дерево. Також на руків'я нанесені багаточисленні невеличкі порізи паяльником, які імітують текстуру дерева. Сокира має довжину 60 см.